Продовжуємо нагородження призерів е, відбіркового туру чемпіонату України з П У, з П У, з перукарського мистецтва, ногтєвої естетики, макіяжу та моделювання брів. У нас номінації «Макіяж». Нагадую, що постоянним партнером призового фонду є компанія Meteor Beauty, яка, Meteora Beauty, яка предоставила великолепні призи, набори нашим призерам та переможцям. Meteora Beauty – це е, провідний фахівець в цих в галузі макіяжу. Також додам, що у нас є ще компанія П С, це е, головний суддя по макіяжу, додав призи, які будуть вас стимулювати перемагати. Це такий комплімент від головного судді. І так, об- призери. Номінація «Весільний комерційний макіяж за правилами О М С. Студенти. Торубарова Діана. Друге місце. Перше місце Смолянець Тетяна. Майстри. Третє місце Довжанін Юлія. Друге місце Дружиніна Ірина. І перше місце Сухорукова Олена. Номінація «Макіяж New Look». Студенти. Перше місце Романяк Вікторія, друге місце Бізюкова Марина. Юніори, тільки перше місце Бондаренка Кіра. Вітаю переможців і нагадую, що ви отримуєте призи від нашого партнера Meteora Beauty, медалі від чемпіонату і кубки. І так, номінація «Макіяж Color Smoky Eyes». Студенти. Третє місце Барабах Софія, друге місце Деркач Катерина, перше місце Скрипка Єлизавета. Майстри. Перше місце Довжанін Юлія. Номінація «Український етнічний стиль, комерційний макіяж, постер». Третє місце Могилка Єлизавета, друге місце Ожох Ганна і перше місце Довжанін Юлія. Номінація «Макіяж Smoky Eyes класичний за правилами О М С». Студенти. Перше місце Романяк Вікторія. Майстри. Третє місце Костенко Влада. Друге місце Довжанін Юлія. І перше місце Щербакова Ольга. Номінація «Креативний макіяж за правилами О М С без поділення на категорії». Третє місце Мартинюк Софія.
Також третє місце Скотняна Тетяна, два третіх місця. Друге місце Довжанін Юлія і перше місце Колюжна Ксенія. Вітаю переможців! Ви всі отримаєте призи від Meteora Beauty, від нашого партнера креативних номінацій компанії Паєс, від головного судді чемпіонату по макіяжу, а також медалі і кубки.